Ви знаєте, мешканці Івано-Франківська, що ми мали минулої зими на Галицькому мосту. Там був такий період часу, що він практично був непроїзний, і це затори, вся Пасічна стоїть, бо переїхати дуже важко, автомобілі зупиняються. Ну як зупиняються? Ну, призупиняються, скажімо. І мали власне питання, тому що зима, мороз, сніг, асфальту нема, нічого нема, і ями ростуть. Пробували там і холодним асфальтобетоном, але він так, скажімо так, не зовсім ефективний. Ну, одним словом, була така проблема минулого року, хто пам'ятає. Тому для того, щоб упередити нам цю проблему на цей рік, ми маємо такі в планах до кінця вересня, можливо, вересень-жовтень, повністю зрізати дорожній одяг на мосту через вулицю Галицьку і перевлаштувати гарячим асфальтобетоном. <clears throat> Ну, але це така операція, скажімо, в часі, трошки вона займе трохи часу і будуть незручності, зразу попереджаю, для мешканців Пасічної, трошки будуть незручності, тому що, ну, за один день, за одну, це, по-перше, робота тільки вночі, але за одну ніч ми не зможемо це зрізати повністю, так само, як не зможемо влаштувати асфальт за одну ніч. Тобто це десь затягнеться на 4-5 ночей. Ну, трохи будуть незручності, але прийдеться, як кажуть, потерпіти.